Я звертаюся до Творця і до всіх представників сил світла, здатних допомогти мені в поліпшенні своєї долі. Вітаю та величаю вас. Я усвідомлюю, що багато життєвих труднощів і випробувань у моєму житті призначені не випадково, і що їхнє благополучне подолання самотужки зробить мене ще сильнішим і духовно розвиненим. Ну, а виконання ключових завдань на життя зрештою зробить мою долю благополучнішою та успішнішою, а мою душу щасливішою. І удача, в свою чергу, також ніколи не буває зайвою, тоді як спроможна чудовим чином допомагати в подоланні будь-яких перешкод. Саме тому я щиро прошу вас усіх, по-перше, подбати про те, щоб у разі колишнього відхилення мною від свого істинного шляху мені дозволили та допомогли повернутися на нього назад, і щоб завдяки вашому сприянню мені вдалося успішно пройти подальші випробування з найбільшим успіхом. По-друге, зробити так, щоб ключові уроки цих випробувань виявилися для мене зрозумілими ще до настання труднощів, обумовлених цими випробуваннями, а самі труднощі прошу видозмінити на пом'якшені і більш стерпні. По-третє, максимально наповнити мою долю сприятливими можливостями, райдужними умовами та всебічною удачею, які на тлі всіх випробувань дозволять мені прожити це втілення якомога радісніше, щасливіше та успішніше, як і благополучно задовольнити свої істинні прагнення та потреби. Нехай результати цієї молитви виявляться найбільш благотворними та помітними, зберігаючи при цьому гармонію у Всесвіті. Я щиро дякую вам за вашу допомогу та підтримку, а також прошу вас прийняти енергії моєї подяки.